Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка і Діброва Луганської області, і Білогорівка, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині, повідомили в Генштабі. Детальніше про ситуацію на східному напрямку питаємо Сергія Череватого, речника угруповання військ «Схід». Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ну, от я щойно перерахувала таку кількість населених пунктів, де окупанти намагаються атакувати. Якою взагалом є зараз тенденція на передовій?
Ну, тенденція вже протягом декількох місяців не міняється. Напрямки, по суті, ті ж самі, тільки на Луганщині там ті трішки інше, тому що ми потиснули їх. І те, що ви назвали населені пункти, вони час від часу спробують там контратакувати. Проте нічого, крім потужного удару по тим і великих втрат, вони не отримують. Натомість головними такими вістрями їхнього удару це є Бахмутський і Авдіївський напрямок, і от це ці Соледар, Кліщіївка, Іванград і інші населені пункти навколо Бахмуту, і також там Угледар, Павлівка, Мар'їнка, інші населені пункти на Донецькому, скажімо так, напрямку, де вони щодня проводять по декілька десятків штурмових дій. Не стало, поки що це не є винятком і ця доба. Правда, на деяких невеликих ділянках вже настільки погода не дозволяє, що все-таки суттєво зменшується їхній наступ. Ну, це невеликі поки що, на жаль, ділянки.
Угу.
Там, де у них є змога
Тобто погода вплинула, так, на перебіг бойових дій?
Так, погода, то це як і на нас, на жаль, вплинуло. Бійцям доводиться, по суті, іноді в шанцях, де вода по коліно, але вони тримають оборону. Це, по суті, напевне, що найтакий потужніше, де трималася оборона за всі останні десятиліття. І вони не дають зламатися, вони не дають, саме головне, ворогу прорвати нашу оборону, вийти на оперативний простір і йти далі, захоплювати Донеччину або Запоріжчину. І тут можливо сказати, що, по суті, наші збройні сили декласифікували російську армію. Вони спочатку з бренду «Друга армія світу» розбили бренд «Друга армія світу», потім вони розбили бренд, що російська армія професійна. Зараз вони розбивають бренд, що вона армія, тому що там воюють уже зеки, там воюють приватні військові компанії, там воюють, по суті, народне ополчення, тому що вони збирають оцих мобілізованих, не підготовлюють їх, дають зброю, яку знайшли, і кидають їх в бій. Наступне, напевно, буде декласифікація вже як партизанського загону або організованого злочинного угрупування, що більше їм підходить.
Угу. Ви згадали щодо втрат цих злочинців.
Британська розвідка пише про те, що за останній час і на Луганському, і на Донецькому напрямку зазнають значних втрат, ну тобто навіть в порівнянні з попередніми періодами. З чим це пов'язано?
Це пов'язано, наприклад, з тим, що ті ж вагнерівці, які атакують тут на Бахмутському напрямку, їм дано наказ, що відступати вони можуть тільки з огляду на те, якщо вони поранені. Всі інші варіанти караються смертю, і ви бачили всі ці устрашаючі ролики, як їх залякують і таке інше. І, відповідно, у них немає іншого виходу, як тільки і ззаді стоять ці заградотряди, і як тільки йти вперед бездумно і гинути. Другий фактор – це мобілізовані, які не мають професійного досвіду, вони не знають, як укритися від артобстрілів, як правильно викопати собі траншею, як чи окопи для одиночної, і як вони не знають, як використовувати місцевість для свого захисту. Вони демаскують часто свої позиції тим, що розпалять вогнища там, де не дозволено, що курять в окопах. Відповідно, це збільшує, не знають, як правильно використовувати зброю, не знають, як діяти в складі підрозділу. Відповідно, це все суттєво знижує їхні шанси вижити. І особливо Луганський напрямок по мобілізованим показав, що там навіть з'являється якийсь спротив серед матерів, і вони об'єдналися в комітет матерів, і навіть Путін зробив вигляд, що він зустрічається з цими матерями. Правда, там, як завжди, підібрали найбільш лояльніших, і взагалі чи це були матері, ще велике питання.
Та, ми бачили це шоу.
Але саме там уже зароджуються ці відцентрові позиції, все-таки відцентрові події йдуть, як би вони це не зажимали.
Угу. Ну, що більше їх загине, то менше куль полетить в нас, то менше куль полетить в наших захисників. Дякую вам за інформацію по східному напрямку. Сергій Череватий, речник угруповання військ «Схід». Я лише